Я верхушки зрізаю ножницями для того, щоб я собі зробила живці. Бачите, ось такий гарний є живець. Ще вам покажу заодно, як можна розмножити шляхом живцювання лаванду. Маєте великий хороший живець. Забираємо все листячку знизу, верхушку ми прищіплюємо і ось це ми все садимо на зиму просто або в грядочку, або собі в ящики підготуєте землю. Ось так просто наглядно вам покажу. Робите собі ямочку і наголошую, багато потрібно, до десяти сантиметрів запхати оцей живець в землю, тому що коли зима, зимою земля примерзне, вона ось цей живець виштовхує. Якщо ви запхаєте сантиметрів десять в землю живець, то земля його не виштовхне, і на весну ви будете мати десь, напевно, на місяць квітень до пів травня вже будете мати гарні живці. Тоді ви їх собі пересадите в грядочку або в квітничок і будете мати гарні, хороші кущики.